Це Громадський NEWS. Почнемо відразу з новин з Донбасу. Я так бачу, що незабаром всі українці будуть знати назви всіх населених пунктів без винятку цих двох областей. І сьогодні говоримо про Амвросіївку. В бік Амвросіївки їде, за повідомленнями, кілька сотень бойовиків, кілька БТРів разом з ними, а також близько 10 КАМАЗів, на яких вони пересуваються. І також Сніжному 2 години тому зайшли, за повідомленнями, до 5 КАМАЗів з чеченцями. За інформацією Новості Донбаса, бойовики ДНР рухаються з боку Донецька, Шахтарська та Тореза. Нагадаю, що сьогодні вранці місцеві мешканці повідомляли про те, що біля міста з'явилися українські військові. Очевидно, саме їх атакувати, і рухаються колони бойовиків. Прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитрій Медведєв запевнив, що з України масово поринули біженці. За його даними, з Росії до України втікають по кілька тисяч осіб щодня, і вже зараз близько 4 тисяч звернулося з проханням про отримання статусу біженців. А от влада Ростовської області натомість не підтвердила інформацію про те, що на території регіону прибули декілька тисяч українських біженців, а також що вони звертаються за отриманням статусу біженця. Про це повідомляє російське інтернет-видання «Лента.ру» з посиланням на речника заступника губернатора області Олександра Тітова, який, очевидно, не читає твіттер прем'єр-міністра. Сподіваюся, його вже звільнили. І ставлення росіян тим часом до американців і українців різко погіршувалося і досягнуло свого історичного мінімуму, чи максимуму, як правильно сказати, мінімуму. Та. Це є дані Левада-Центр, компетентна та, ось ви бачите якраз сайт Левади-Центр. Оця крива показує ставлення росіян до американців. Ви бачите, що були роки, коли навіть схвально ставилися до росіяни до Америки. Пам'ятаєте, були такі пісні «American Boy», «Возьми меня з собою» і так далі. Але все це, друзі, вже в минулому. Сьогодні американці вороги номер один Росії, 70% росіян фактично так вважає. При цьому українці, в них ворог номер два, 30% вважають нас ворожою країною. І далі вже з невеличким відривом йдуть країни Балтії, Грузія і, здається, Польща, якщо я нічого не переплутав. І тим часом буквально ще це найнижчий, це мінімум, звичайно, ставлення до фактично, здається, лютого, січня цього року все-таки переважали позитивне ставлення росіян до українців, але зараз, от бачите, ситуація переломилася. І Найбільші друзі, давайте я вже скажу хто. Найбільші друзі росіян – це Білорусь, Китай і Казахстан. Саме Китай останнім часом просто пішов, можна сказати, під гору дуже сильно на цій кривій, і тепер більшість росіян вважають, що китайці – це найбільші російські друзі в районі Сибіру. Громадська рада при Держкомтелерадіо, це Державний комітет, іншими словами, з питань телебачення і радіомовлення, звернувся до голови Верховної Ради України Олександра Турчинова, а також прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка з проханням про необхідність ліквідації НЕК. Хто знає, що таке НЕК? Так, це Національна експертна комісія з питань захисту суспільної моралі. Ви знаєте, неодноразово її рішення були предметом обговорень і дискусій, оскільки не всі вони були. Ну, я насправді пригадую, знаєте, я просто палкий прихильник фільмів Джона Ромеро, і загалом, ну, знаєте, Джон Ромеро – це такий режисер американський, який фактично створив ще в 60-х, здається, таке явище культурне і субкультурне, як зомбі-апокаліпсис та зомбіленд. Тобто після цього, ну, це фактично 20-го століття нова міфологія, яка утворилася урбаністично. Так, зараз проводяться масово фестивалі в багатьох країнах, де люди там перевдягаються в зомбі і так далі. Тобто це стало кліше, це стало якимось таким, ну, вбудувалося в патерн, можемо сказати, інформаційний і культурний світу, але це все от створив Джон Ромеро. Так от, причому тут комісія з питань моралі, вони, я вже зараз тільки не згадаю, в 2000, здається, 6 чи 7 році заборонили в прокаті один з його фільмів, який називався «Країна мерців», тільки тому, що там були сцени, коли зомбі пожирають людей. Ну, знаєте, зомбі завжди пожирають людей в цих фільмах, але було дуже цікаве формулювання, сказали, що українська нація, яка пережила жах Голодомору 33-го року, не повинна дивитися таке на великому екрані. І тому його просто заборонили до показу. Ну, щоб ви розуміли, в Японії, наприклад, фільм йшов з віковим обмеженням 12 років. Тобто з 12 років його можна було дивитися без батьків. Отже, сподіваємося, що почини в Бозі саме в такому вигляді комісія з національної захисту суспільної моралі. Чи повинно прийти щось їй на заміну? Ймовірно, так. Будемо сподіватися, що буде якась зміна. Так, у мене тут трошечки завис. Да, завис. Відбивка.
Друзі, завис трошки суфлер. Я вам зараз це розкажу і так. Отже, про акцію Фемен. Фемен – це прекрасні, як це правильно сказати, феміністичні терористки, хоча я спілкувався сам з ними не раз, так і не зрозумів, чи вони мають якийсь стосунок до фемінізму, але мені насправді він не є очевидний. Тим не менше, вони подали свій голос, ви знаєте, що вони всі просили політичного притулку за кордоном ще до часів Януковича. Так от, десь у Франції, в Парижі, здається, та в Паризькому музеї, який називається Гревен, де стоять статуї, скульптури з воску, зроблені різних відомих діячів. Так ось ви все вже бачите на своїх екранах. От в цій от великій шестірці стояв і Путін. От що вони з ним зробили, з восковим Путіном. Вони забили йому кілок в груди, мовляв, він вампір, і саме так з ним треба провадити перемовини лідерам інших країн Європи. Я, правда, не розумію, для чого вони роздовбали йому голову, цьому Путіну. За моєю інформацією, вони шукали мозок Путіна, точніше його воскову копію, виготовлену з газового конденсату марки Urals. Знайшли, не знайшли, не знаю. Бачите, що голова лишилася порожня. Отже, французька поліція, сподіваюся, буде за цим стежити, будемо стежити і ми. І українські футбольні вболівальники, це остання новина на цю годину, звернулися до фанатів цілого світу з пропозицією співати відому кричалку про Путіна на чемпіонаті світу, який, чоловіки, нагадую, усьо незабаром стартує в Бразилії. Не пропустіть. І не забудьте співати цю кричалку.